З нами на прямому зв'язку перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ми завжди традиційно розпочинаємо із того, що питаємо, як люди в Херсоні і Херсонській області, тому що за останньою інформацією, з одного боку, ясно, що там глушиться інтернет, що велика проблема із аптечною продукцією, із продуктами харчування. З іншого боку, кажуть прекрасні новини з Херсону, наскільки їх можна так називати, що навіть з'явилося в деяких районах українське телебачення, і тепер люди нарешті можуть принаймні отримати якусь більш-менш повну картину, що відбувається в країні. То що зараз відбувається з нашими людьми, які все ще лишаються під окупацією?
На жаль, там залишається дуже складною гуманітарна ситуація. Фактично, це люди живуть, знаєте, в умовах гуманітарної катастрофи. Але, як ви вірно сказали, абсолютно є гарні новини. Це те, що дійсно є, з'явилася трансляція наших деяких радіостанцій і телевізійних каналів. Це для людей, знаєте, там зараз так само важливо, як і можливість придбати їжу, придбати ліки, тому що люди в дуже, дуже таки в значний час вони перебували, знаєте, в атмосфері тотальної пропаганди, коли дуже важко отримувати правдиву інформацію з території от, контрольованої України. Це дійсно має дуже велике значення для людей.
Пане Юрію, за даними розвідки, російські окупанти можуть найближчими днями, бо я підкреслюю, прям днями, вже готувати провокації в Херсонській області, вказують на те, що вони можуть вдатися до обстрілів житлових районів Херсонської області для того, аби звинуватити в цьому Збройні сили України. Ба більше, ми знаємо, що російські злочинці вже зараз перевдягнулися в цивільний одяг, тобто їх не можна ідентифікувати як військових, і вони заселяються у всі квартири, вільні будинки Херсонської області і так далі. Чи можна якось підготувати, подати сигнал місцевому, місцевим мешканцям, щоб вони піклувалися про безпеку, щоб вони знаходилися в укритті і щоб вони розуміли, що такі провокації можливі?
Знаєте, люди, наші люди там все чудово це розуміють, тому що постійно про, про це говоримо, постійно е, таку, такі меседжі намагаємося доносити до людей. І вони чудово розуміють, що ЗСУ не буде обстрілювати Херсон, не буде його е, зрівнювати з землею, не буде взривати дамбу та от інші фейки, які розповсюджують орки, що це виключно дезінформація, це ІПСО. Е, Люди насправді намагаються триматись як можна, як можна, знаєте, далі від місць розташування їхніх військ. Це вже, знаєте, життя навчило наших людей, на жаль.
І взагалі уникати будь-яких контактів з ними. І та й взагалі як можна менше знаходитись насправді на вулиці і в містах скупчення людей, тому що чудово розуміють, що це зараз дуже небезпечно, тому що це правда, вони можуть зробити такі провокації.
Угу. Зараз стало відомо про те, що російські герої-освободителі, горда нація, вони зараз вивозять у Російську Федерацію коньячний завод «Таврія» у Новій Каховці. В принципі, тут нічого дивного. В них там всі алкогольні напої пішли з Росії, і вони найцінніше вивозять зараз все це з України. Все устаткування та продукцію відправляють на вантажівках. І тут, наскільки ми розуміємо, пане Юрію, це ж історія, що мародерством вони займаються останні декілька тижнів прям прицільно, вивозячи абсолютно все, що можна вивезти. Зараз чи є у вас віддалена можливість підрахувати якісь збитки? А що взагалі там лишилося? Що в Херсоні вони ще не скрутили, не спакували і не повезли до себе додому?
Знаєте, зараз дуже важко рахувати збитки, і зараз основне зусилля насправді на збереження життя, здоров'я людей. Але ж ми бачимо, що дійсно масштаби мародерства, вони просто, знаєте, шалені. Вивозять абсолютно все, що має матеріальну цінність, культурну цінність. Зараз залишається на весь, на все місто Херсон лише там десять автомобілів швидкої допомоги, тобто ці бригади ще працюють, інші автомобілі орки вивезли, вивозять інше медичне обладнання, вивозять насправді не тільки майно державних комунальних підприємств, вони грабують домівки, квартири людей, які виїхали, вони грабують насправді все, що можуть вони вивезти. Єдине, що їх стримує, це от обмеження логістичне насправді, все інше вони просто грабують.
Пане Юрій, з Росії надходить інформація про те, що Кремль спустив нові методички, і в них вказано, що відступ від Херсона небажаний, але ймовірний. Тобто Кремль просить свої медіа готувати людей, готувати загальну думку про те, що, можливо, в Херсоні для російських військ була підготовлена певна пастка, і кращим рішенням було би відійти. А те, що починають медіа готувати людей до таких новин, може сприйматися як знак того, що ці події відбудуться вже абсолютно найближчим часом.
Знаєте, це може про це свідчити, але це може бути елементом ІПСО для того, щоб заманити в пастку саме наше З С У. Тому що ми бачимо, що там ще знаходиться там певна кількість їхніх солдат. Вони дійсно вони вивезли з Херсона там свій так званий цивільний уряд, свій обласний, який вони створили, колабораційний. Вони вивезли апарат роботи в цієї цивільної адміністрації військової своєї. Але військові там ще залишаються. Тому говорити про те, що от вони вже вийшли з Херсону, ну, зарано, зарано сто відсотків. І в те, що вони от скинули ці методички, ну, знаєте, вони стільки зробили політичних інвестицій в Херсон, от саме Російська Федерація, там було стільки от відвідувань високопосадовців їхніх, депутатів їхньої Держдуми, керівництва їхньої адміністрації президента Російської Федерації, що зараз власній аудиторії об'яснити, чому це все відбувається, чому виїхала адміністрація з Херсону, і, можливо, буде залишена він і військовим, їм дуже складно буде. І для цього їм потрібно так готувати аудиторію.
Ну і останніми днями в інформаційному просторі шириться новина про те, що і Північно-Атлантичний альянс, і Європейський Союз обговорюють можливості ем, переговорів з Російською Федерацією після звільнення Україною Херсону. Подається все це так легко, наче це доконаний факт, наче Україна вже його звільнила і наче там е, взагалі безпроблемна історія. Е, чи варто так легко сприймати цей розвиток подій? Чи все-таки чекає якась складність в... Так, так.
Не варто до, до цього так відноситись, тому що за кожен наступ, за кожний звільнений населений пункт ми, в нас є своя ціна, це життя наших хлопців з ЗСУ, які це роблять. І вважати, що Херсон там вже він вільний, ну поки що зарано. Те, що він буде звільнений, те, що ЗСУ у нас дуже круті і вони там знають, що вони роблять, це сто відсотків. І тактика, яку ЗСУ обрали, насправді, от сьогодні, вона надефективна. Вони кожен день там зменшують боєздатність російських військ. Кожен день знищуються військові склади, центри прийняття рішень, техніка їх знищується. І ЗСУ повністю підтримує от вогневий контроль над всією логістикою, в тому числі от на забезпечення групіровки правобережної. І дуже складно насправді їм все це утримувати і забезпечувати. Тому, крім того, ми ж бачимо і результати, що потрошки Херсонська область, вона звільняється. У нас все більше населених пунктів, які деокуповані, і зараз там повертається вже життя, наскільки це можливо.
Почули вас, пане Юрію. Чекаємо з нетерпінням новин з вашого регіону. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський був з нами на зв'язку.